У стрімкому ритмі життя дорослі прагнуть скористатись кожною вільною хвилиною, аби провести її зі своїми малюками. Тож дитячий майданчик просто у дворі – радість дітям та їхнім батькам. Мешканці О С Б Б «Інгулець-двадцять три» стали переможцями корпоративної програми Метінвесту «Місто нашими руками». Завдяки гранту сімдесят п'ять тисяч гривень на їхньому подвір'ї з'явився барвистий осередок дитячих розваг.
В нашем дворе э, была детская площадка, но она была очень старая. Она, ей было больше тридцати пяти лет. Вот. И благодаря конкурсу, который проводил Метинвест, дружно решили все это сделать, поменять полностью оборудование на детской площадке, э, песком его полностью засыпать, ну, в общем, привести в порядок.
Завдяки проекту біля сорок першого будинку по вулиці Каткова з'явились гойдалки, спортивний та ігровий комплекси. А для зручності усіх мешканців облаштували паркінг. Працювали гуртом, аби якнайшвидше здійснити дитячу мрію.
Очень большое спасибо э, этому проекту. Мы очень рады. Наш папа также принимал участие в этой стройке. Э, Мы очень довольны, что детки будут у нас играть здесь.
У меня возле дома нет такой площадки. Я буду всегда ходить сюда гулять, прыгать, развлекаться. И с тренировки, когда буду идти, тут все дети гуляются. <clears throat> Все хорошо, весело всегда.
Тут мы будем стрибать, да, э, заниматься на турниках, качаться, будем кататься с горки в мячика, выбивного играть.
Да.
Інгулецький комбінат вважає соціальні інвестиції одним з пріоритетних напрямків своєї роботи. Тому проекти, спрямовані на розвиток дітей та створення комфортних умов для їхнього дозвілля, завжди у числі переможців конкурсу «Місто нашими руками».
Мы уверены, что сегодняшняя новая красивая детская площадка придется по душе не только деткам, но и нашим взрослым родителям. Мы старались учитывать все потребности детей и родителей, потому получилась такая яркая, красочная и веселая наша детская площадка.
Мешканці О С Б Б перетворили відкриття майданчика на справжнє свято з веселими піснями і розвагами. Безперечно, майданчик полюбився маленьким інгульчанам. Їх і припрошувати не треба було, кожен одразу вподобав для себе розвагу.